Це стіна, яка залишилась від будинку на вулиці Канівській. Він був збудований приблизно сто років тому.
Мені шкода, бо це стародавній будинок, і який, ну, гарний, можна було якось його використати зовсім по-другому якось. Я десь читала, що тисяча дев'ятсот восьмого, може ще і старший, бо колись люди приїжджали з Германії прямо до нас, і їм хотіло подивитися, де їхні предки жили.
Так что я думаю, тут немає такой ценности. Ну, все оно отживается. Люди хотят удобство, чтобы было, ванна, туалет, а тут не приспособлено, даже тут канализации нема. Оно не стоит их.
Цей та сусідні будинки збудовані в стилі історизму з елементами необароко. Йдеться у відповіді міського управління охорони культурної спадщини у відповідь на запит Суспільного. А цінність архітектурного оздоблення цього будинку, від якого залишилась стіна, виключно у факті його наявності в рядовій забудові, віддаленій від центральної частини міста. Декор традиційно був у центральних районах, а ліпнина на цих будинках свідчить про нетиповий підхід до оформлення архітектури в цій місцевості. Дві з цих старих будівель знесли, щоб на їх місці збудувати багатоповерхівку та нежитлові приміщення. Це територія головного управління Нацполіції в області з дві тисячі дев'ятнадцятого року. У січні вони оголосили конкурс на пошук забудовника для реконструкції нежитлових будівель під багатоквартирні будинки. У збудованому житловому комплексі десять відсотків квартир належатиме поліції, вони будуть службовими, а решта належатиме забудовнику.
Раніше це були приміщення і земельна ділянка управління внутрішніх справ міліції. І там же ж цей же ж підрозділ знаходився. І коли створили нову структуру, все майно перейшло до поліції. Оскільки державних коштів не вистачає, щоб такі ремонти робити, реконструкції, вирішили це провести конкурс, залучити забудовника, кошти, не використовуючи державні, і здійснити таку реконструкцію, щоб могли функціонувати наші підрозділи. У власності поліції залишаються ті ж нежитлові приміщення, які існують тієї ж площі.
Будинки не є об'єктами культурної спадщини, каже Гуряк. Раніше у коментарі Суспільному начальниця міського управління охорони культурної спадщини Вікторія Діденко розповідала, що не можна вплинути на зміну будівель, якщо вони у приватній власності і не мають статусу пам'ятки. Але через оздоблення та час побудови збережуть та відреставрують частину старих будівель, сказала Гуряк. Також планують укріпити фундамент та зробити перепланування. У відреставрованих будівлях планують розмістити спортзал для поліцейських та дільничу станцію. Як вплинути на збереження вигляду історичних будинків, які розташовані поза охоронною зоною? Законний спосіб – надати їм статус пам'ятки архітектури чи історії. Про це раніше нам у коментарі казала Діденко.
Один із кроків для набуття такого статусу – це замовлення документації на будівлю. Приблизна вартість таких документів станом на дві тисячі двадцять третій рік була тридцять тисяч гривень. Цим займається, зокрема, і управління охорони культурної спадщини. Також такі документи можуть замовити і фізичні особи та громадські організації, але вже власним коштом. Основним критерієм для надання статусу пам'ятки є збереженість будівлі. Якщо у будинку не зберігся автентичний зовнішній вигляд, інтер'єри та фасади, то він не має шансу стати пам'яткою, казала Діденко. За минулий рік жодна будівля в Чернівцях не отримала статус культурної пам'ятки. У міській раді кажуть, торік у грудні подали до управління культури ОВА уточнений перелік пам'яток культурної спадщини. Звідти перелік мали направити до Міністерства культури для занесення до Державного реєстру нерухомих пам'яток України. Аліса Бобель, Марія Антоняк, Василь Ніколаїшин. Суспільне новини Чернівці.